Проблема внутрішньо переміщених осіб буде актуальною й після перемоги. На цьому наголошують представники міжфракційного об'єднання «ВПО України», які з робочим візитом прибули на Прикарпаття. Спільнота утворилась місяць тому і покликана вирішувати ті питання, з якими стикаються органи місцевої влади та переселенці.
Наше завдання уряду і Офісу президента, і у нас як депутатів — це створення умов для того, щоб ВПО в лапках поверталось до нормального життя. Зрозуміло, для них воно ненормальне, але все ж таки воно повинно повертатися для того, щоб люди підтримували нашу країну в будь-якому сенсі.
З початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прийняло 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їх всебічно підтримують, забезпечують житлом та надають матеріальну допомогу.
Для надання допомоги понад 90 тисяч внутрішньо переміщеним людям ми спрямовували кошти з держбюджету на суму 2,5 мільярда гривень. Тобто 90 тисяч внутрішньо переміщених людей отримали 2,5 мільярди державної допомоги. З обласного та інших бюджетів виділено та ефективно освоєно 180 мільйонів гривень для забезпечення проживання внутрішньо переміщених людей. В рамках програми «Прихисток» здійснено заходи на 64 мільйони гривень, в тому числі державний бюджет 12,1 мільйона гривень, благодійні організації 48,3 мільйона гривень, компенсацію на оплату комунальних послуг здійснено в розмірі 39,7 мільйона гривень. Грошова допомога для внутрішньо переміщених людей від міжнародних донорів також була достатньо суттєва – це 40 мільйонів доларів.
Народні депутати кажуть, більшості переселенців нікуди повертатись. Відтак Прикарпаття стало для них новою домівкою.
Більшість, на жаль, більшість з людей, які зараз знаходяться по всій вашій області, знаходяться в ваших містах, Івано-Франківську, Коломиї, у всіх інших. Більшість цих людей – це вже не наші люди, це вже ваші люди. Я маю на увазі, це вже не переселенці, там, да, це вже франківці.
Народний депутат України Владлен Неклюдов зауважує, переселенці не мають бути тягарем для громад, в яких вони мешкають. Тож гостро постає питання працевлаштування цих осіб.
На Київщині, коли ми були, ми з'ясовували проблеми працевлаштування. Ми зрозуміли те, що із 330 тисяч, ми зараз не знаємо, які цифри, будемо це з'ясовувати, і такий інтерактивний буде у нас діалог. 330 тисяч, там, наприклад, от, є переселенці, вони зареєструвалися, з них тільки 1% працює. Тобто 1% він має годувати 90 біженців. Яке ж навантаження Покладається на ці бюджети, що ми не витримаємо, країна не витримає, якщо ми не будемо приймати всі заходи.
Проблема з працевлаштуванням виникає через те, що попереднє місце переважної більшості переселенців та їх освіта пов'язані з гірничо-видобувною промисловістю чи металургією. І цим людям тепер потрібно перекваліфіковуватись.
Тобто в нашій області немає таких підприємств. Власне, тому ми маємо зосередитись на тому, щоб розробляти програми для зараз прийнятий закон про освіту дорослих. Ви вже знаєте, зараз багато міжнародних грантів, які надають можливість на те, щоб люди могли отримати нові навички, нові професії, які можуть розвивати на тій території, де вони проживають.
Народні депутати впевнені, вирішивши проблему працевлаштування ВПО, виграє усе суспільство. Тому готові до спільної роботи з органами місцевого самоврядування, щоб напрацювати алгоритм дій. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».